Колектив театру імені Шевченка на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Іванівною Петровською віддав шану нашим героям, захисникам і захисницям України, які полягли на полі бою, захищаючи державу від ворога. Подробиці у наступному сюжеті.
В День пам'яті загиблих захисників України актори та режисери театру приїхали на одне з кладовищ, аби віддати шану українцям, які, починаючи з 2014 року і дотепер, боронять Україну від російської навали.
Ми, на жаль, взяли за традицію за ці більше 10 років, коли воює наша країна, приходити на цвинтар. Але сьогодні свято в лапках. Свято тому, що ми не забуваємо це свято. Це є свято, коли не забувають полеглих наших. Але це дуже велике горе, що ми йдемо на цвинтар. Як і сьогодні, в день пам'яті Іловайської трагедії, перш за все. Але це свято у нашій пам'яті вже сьогоднішніх поколінь, коли ми ходимо на цвинтар, не забуваючи. А пам'ять це за усіх полеглих за Україну з давніх давен, коли виборювали нашу землю для нас, для наших дітей, для наших внуків, правнуків і для прийдешніх поколінь ті, за яких уже й забули. Але ми своїми заходами нагадуємо, що наша Україна бореться все життя за своє виживання, за свою мову, за свою землю українську, за те святе слово «українець», за те горде слово «українець».
Боротьба українського народу за свою державу та незалежність ведеться не роками, а цілими століттями. Історія та культура зберегли пам'ять про героїчні подвиги українських воїнів.
Не забувати, що відбувалось і з якої причини. Це і козацькі війни, коли відстоювали наші території, як і Дорошенко, і інші гетьмани, які пробували з'єднати всю Україну. Те ж саме, якщо переносячи на наш час, люди пробують не просто з'єднати, а нарешті відстояти те, що у Богдана Хмельницького не вийшло відстояти. Він же з'єднав в той момент країну, а в нього не вийшло відстояти, щоб цілісність держави, щоб люди просто нарешті вздихнули і жили разом так, як вони хочуть, так, як вони вибирають свого президента, тобто людину, яка їх веде. І щоб вони самі приймали своє рішення, а не чекали, що на них зараз нападуть, прийдуть і будуть їм вказувати, як треба жити, щоб нарешті ми жили так, як ми хочемо, як ми хочемо побудувати це.
Я вважаю, що важливо не забувати, важливо пам'ятати, тому що це наша єдність, це єдність нашого народу. І ця жертва життя, яку вони принесли, є надзвичайно важливою. І для того, щоб це не повторювалося в майбутньому, для того, щоб кожна людина цінила те, що ми маємо, завдяки їм, ми маємо пам'ятати їх і їх жертовність.
Зараз, напевне, немає жодного українця або українки, кого б не зачепила ця жахлива війна. Колектив театру, як ніхто інший, знає, що таке втратити гідну людину та справжнього майстра своєї справи. Адже нещодавно на війні загинув один з акторів – Андрій Касьянов.
Сьогодні йде війна, сьогодні гинуть наші сини, доньки, наші чоловіки, наші брати. Сьогодні гинуть наші янголи, наші захисники, які дають нам право приходити, на жаль, до них на цвинтар. Але сьогодні, навіть сьогодні стався інцидент, який не має права не розповсюдитись. Нас просто не пускали на цвинтар. Стояла якась одна особа, яка требувала дозволу зайти на цвинтар театру, який прийшов вклонитися нашим могилам, нашим українським могилам, нашим янголам-захисникам. Вони требували дозвіл прийти поклонитися і нам, і журналістам. Це ганьба. Це ганьба. І таких людей треба перепровіряти, хто вони, чого вони і для чого вони тут потрібні на цвинтарі в той час, коли люди йдуть до своїх рідних могил. А ми до українських захисників, тому що ми тримаємо свій фронт. Ось так. На передовій, на сцені, на цвинтарях, біля пам'ятників і в душах своїх також ми тримаємо цих людей, які за нас гинуть. Слава Україні! І її героям слава!
Колектив театру імені Шевченка підтримує військових, які зараз мужньо боронять нашу країну від російської агресії, відправляє все необхідне на фронт та передову, підтримує захисників і захисниць своєю творчістю, а головне – свято вірить в нашу майбутню перемогу, яка неодмінно настане. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.